Рак може виникнути у різних частинах нашого тіла, у тому числі у черевній порожнині. Які органи найчастіше вражаються та які хірургічні операції проводять у Рівному, сьогодні дізнаємось у новому випуску «Про здоров'я». Поруч зі мною завідувачка відділення абдомінальної хірургії Рівненського обласного протипухлинного центру Маргарита Пісецька. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Давайте для початку простими словами для наших глядачів пояснимо, що таке абдомінальна хірургія.
Абдомінальна хірургія – це, простими словами, хірургія органів живота. Тобто всі органи, які є в черевній порожнині і в заочеревному просторі, можна віднести до абдомінальної хірургії.
Давайте тоді дізнаємось, які органи найчастіше вражаються раком.
В структурі онкологічної смертності серед пухлин у чоловіків на першому місці це колоректальний рак, тобто це рак товстого кишківника і прямої кишки, а у жінок на другому місці в структурі смертності серед людей до 50 років.
Угу. Справді, я чомусь думала, що якраз буде щось пов'язане з шлунком.
Ні, рак шлунка трошки рідше захворювання, ніж колоректальний рак, ну, в структурі смертності я маю на увазі.
Угу. А які із них ви найчастіше оперуєте?
Моє відділення займається хірургією пухлин органів черевної порожнини заочеревного простору. Це шлунково-кишковий тракт, тобто пухлини шлунку, товстого кишківника, прямої кишки, також пухлини первинні або вторинні ураження печінки, жовчних протоків, підшлункової залози, заочеревного простору, нирок, наднирників. Щодо саме мене, то я спеціалізуюся на хірургії гепатопанкреатобілярної зони, це пухлини печінки, підшлункової залози, жовчовивідних протоків.
Угу. Що ж, а які перші симптоми можуть свідчити про те, що варто забити в дзвоник і звернутися за допомогою до лікаря?
Універсальних симптомів, на жаль, нема.
Угу.
Із найчастіших це втрата ваги, різка втрата ваги, погане самопочуття загальне, Зниження апетиту або відразу до м'ясної їжі, наприклад.
Угу.
Це такі загальні симптоми. Якщо про рак кишківника, то тут можуть бути специфічні симптоми типу появи закрепів або проносів і появи домішок в стулі, домішок крові або слизу. Це те, що повинно, ну, точно в такий дуже великий дзвоник бути великим дзвоником для того, щоб піти до лікаря. Але, на жаль, частіше за все пацієнти не мають ніяких скарг на перших етапах хвороби і звертаються вже тоді, коли, ну, наприклад, рак підшлункової залози частіше проявляється жовтяницею. І пацієнт приходить до лікаря саме коли жовтіє, і це видно його родичам і йому самому. І це може трапитися на більш-менш ранніх стадіях хвороби, а, на жаль, буває так, що це трапляється вже на стадії метастатичної хвороби.
Угу. Шкода, так. А тоді наскільки часто потрібно якось перевіряти комплексно себе? Ну, тобто не лише, знаєте, як елементарно просто здати кров в сімейного лікаря, а прям повністю зробити чекап організму, на вашу думку?
Є рекомендації Міжнародної асоціації охорони здоров'я щодо скрінінгу, тобто для обстеження здорових людей, які не мають ніяких скарг.
Угу.
Скринінг може бути популяційний, коли ми обстежуємо повністю все населення певного віку.
Угу.
Є країни, в яких це введено в обов'язковому порядку. Так, наприклад, є країни, в яких обстежують популяційно таким тестом, як кал на скриту кров. Коли всі люди по досягненню 40 років отримують пакунок поштою, де є той аналіз, який можна здати, провести в себе вдома в комфортних умовах.
Угу.
І якщо він позитивний, то тоді вже йти до лікаря і обстежуватись більше прицільно.
Зручно.
Так, у нас цей тест доступний, його можна придбати самостійно, але, на жаль, такого на державному рівні популяційного скринінгу ми не маємо. У нас є по програмі НСЗУ пріоритетні так звані послуги, такі як гастроскопія, колоноскопія, які є безкоштовними для пацієнтів по досягненню 45 років, по направленню від сімейного лікаря можна пройти колоноскопічне дослідження.
Давайте тоді поговоримо детальніше про ваше якраз відділення. Знаю, що нещодавно вас там поповнили ряди найкращі торакальні хірурги, ледь не в країні. Тому тепер цікаво дізнатися, чим воно круте.
Так, наше відділення хоч і називається абдомінальне, але ми вийшли вже за межі черевної порожнини, і, можливо, це призведе до зміни назви, але то вже як наша адміністрація вирішить. І дійсно наш колектив поповнився Торакальними онкохірургами, нашими колегами. Ми давно працюємо разом і маємо досвід співпраці ще з 2017 року, коли працювали разом в Харківському онкоцентрі, але в них було окреме відділення торакальне. Тут ми поєдналися, тому тепер наше відділення може надавати послуги не тільки пацієнтам з хворобами черевної порожнини, але й з хворобами грудної клітини. Це захворювання легенів, середостіння, магістральних судин, грудної стінки, бувають пухлини саме грудної стінки, і стравоходу.
Угу. Ну, я так розумію, що тепер Рівненський онкоцентр вважається лідером в області саме торакальній хірургії, правильно?
Група спеціалістів, яка прийшла до нас, вони до того 2 роки працювали в обласній лікарні міста Рівного, і там свою діяльність впровадили і працювали там. Тепер вони працюють у нас, і я не знаю альтернативи місту Рівному, куди можна ще звернутися з такою проблемою, як захворювання пухлини органів грудної клітини.
Угу.
Також в нашому відділенні працює нещодавно співробітник, який до нас приїхав із онкоцентру міста Краматорська.
Угу.
Він спеціалізується на пухлинах голови та шиї. Це захворювання гортаноглотки, язика, щитоподібної, слинних залоз і всі пухлини, які локалізовані на голові та шиї. Тому так, межі нашого відділення, вони все розширюються і розширюються.
От, у вас там вже спеціалісти на будь-яку потребу, я зрозуміла, так.
Так.
Ви згадували про командну роботу. Цікаво дізнатися, як саме це відбувається в межах вашого онкоцентру.
Хірургія – це взагалі командна робота, а онкохірургія тим паче, тому що лікують пацієнти не тільки хірурги і не тільки хіміотерапевти, а завжди рішення про пацієнта і стратегія його лікування формуються на мультидисциплінарному онкологічному консиліумі, який в нашому центрі проходить регулярно, щоденно.
Угу.
На консиліумі збираються хіміотерапевти, променеві терапевти, хірурги всіх локалізацій, ну, зачасту це завідувачі відділенням і лікуючі лікарі пацієнтів, яких безпосередньо ми обговорюємо.
Угу. Угу.
І формується стратегія лікування. Яка послідовність хірургії, хіміотерапії, променевої терапії, кому треба один вид лікування, кому комплексне лікування.
Угу.
І після того, як вироблена стратегія, ми вже її виконуємо і змінюємо тактику також на консиліумах, якщо це потрібно.
Угу.
А коли ми переходимо до хірургії, то тут комплексна робота і командна робота не тільки хірургічної бригади, але й співпраця з анестезіологами, з медсестрами, які доглядають за пацієнтом після операції, тому що проведення операції – це не вся робота, це тільки початок складної комплексної роботи з хворобою.
Так. Ну, я так розумію, що пацієнт з самого початку проходить прям всі етапи, і от навіть на ще якійсь діагностиці, коли ви збираєтеся на консиліумі, відразу всі лікарі вже говорять свої думки, і не потрібно от втрачати час, можливо, скажімо так. Ось, це круто. Я би тоді хотіла ще уточнити такий нюанс, як проходить зазвичай підготовка пацієнта до хірургічного втручання?
Підготовка пацієнта починається, напевно, з розмови з лікарем. Чим детальніше лікар пояснить пацієнту суть його хвороби і суть операції, яка повинна бути проведена, і чим краще пацієнт зрозуміє, чим він хворіє і що лікар хоче зробити, тим краще потім результати всього нашого лікування. Це дуже важливо, це порозуміння, тому що командна робота, вона не тільки лікарського складу, в цю команду входить і сам пацієнт, тому що від його зусиль дуже багато залежить. Тому починається все з розмови. А коли пацієнт розуміє, про що мова, і вже безпосередньо ми переходимо до операції, то це вже технічні моменти підготовки, підготовка кишківника, підготовка введення препаратів, що забезпечують нам гемостаз, профілактику тромбозів і таке інше.
Далі вже довіряємо професіоналам, <laughs> та я зрозуміла.
Да.
Тоді питання таке, яку найскладнішу чи найунікальнішу операцію вам доводилося робити, якою ви особисто дуже пишаєтесь?
<laughs> Ну, зі стандартних операцій, такі, які просто є великими онкологічними операціями, це панкреатодуоденальна резекція, це велика операція, яка заключається в видаленні головки підшлункової залози, жовчних протоків, 12-палої кишки і всієї клітковини, нервових сплетінь цієї зони, лімфовузлів цієї зони, і потім з'єднання всього, що розділили, з'єднання іншим шляхом. Це стандартна операція, але вона така не така, яку роблять кожного дня, і, ну, як на мене, вона цікава. А резекції печінки, вони бувають настільки цікаві, навіть не дуже великі, що це окрема тема, і печінкова хірургія, вона для мене, як для хірурга, взагалі є чарівною і дуже цікавою.
Знаю, що у вашому центрі багато унікальних операцій проводять, в тому числі, якщо говорити про гінекологічний профіль.
Ну, з унікального в гінекологічному профілі це, напевно, циторедуктивні операції, тому що тут теж кожна операція може бути унікальна по собі і не схожа на інші. Тут мова йде про співпрацю онкогінекологів і онкохірургів, тому що при операціях з приводу раку яєчників буває так, що приходиться видаляти очеревину, участки кишківника, які залучені в процес, і майже всі органи черевної порожнини можуть бути включені до етапів операції, якщо це велика операція. Якщо говорити просто про те, чого робимо тільки ми і не роблять ніде в Рівному, то це не складні, по суті, операції, такі як лапароскопічна пангістеректомія. Це видалення матки з додатками лапароскопічним шляхом. Це не є унікальна операція, вона абсолютно стандартна. Просто я знаю, що в Рівному це не дуже багато де роблять.
Ну, із такого, що ще лише ви, знаю, робите, то це трансректальна біопсія утворень легень.
Трансторакальна, вибачте.
Так, хотілося б дізнатися детальніше про неї.
Я не можу сказати, що це найунікальніша процедура. Так просто склалося, що ми нещодавно висвітлили, що ми робили таку процедуру, і тому вона зараз може бути на слуху. Вона цікава тим, що біопсії для онкопатології, отримання шматочка тканини, тобто біопсія, це є принциповий момент лікування і діагностики. І буває так, що отримати шматочок тканини пухлини дуже важко, і частіше за все біопсію роблять або під контролем ультразвука, це може бути пухлини печінки, молочної залози, пухлин черевної порожнини, або під контролем ендоскопа, коли це пухлини кишківника або шлунка. А коли пухлину не видно під УЗД, то тоді вже приходиться застосовувати комп'ютерну томографію. Це пухлини легенів або пухлини заочеревного простору, паравертебральної локалізації, ті, які складно доступні іншими методами. А складність методу в тому, що, ну, по-перше, не всі мають комп'ютерну томографію в доступі, а сам апарат, щоб зробити таку процедуру. Ну і, напевно, що не всі володіють методикою і знають, як це робиться. Тому в нашому закладі ми робимо такі процедури.
Круто. Хотілося б повернутися до відновлення пацієнтів. Скільки часу зазвичай потрібно для цього?
Дивлячись на те, яка операція була пацієнту проведена. Якщо це операція на черевній порожнині, якщо там є кишкові анастомози, то відновлення пацієнтів у лікарні пацієнт перебуває від 7 днів. А повне відновлення може відбуватися 2 тижні, 3 тижні, у кожної людини це відбувається по-різному. Якщо операція проведена лапароскопічним методом, то відновлення пацієнта відбувається швидше, тому що хірургічна травма, навіть вскриття черевної порожнини, В лапароскопічній хірургії мінімальне. І відновлення пацієнта відбувається швидше, а в онкології це надважливо, тому що дуже важливо пацієнту вчасно почати другий етап або третій етап лікування, такого як хіміотерапія після хірургії. І якщо пацієнт не встиг відновитися за ті сроки, які показані для початку хіміотерапії, це впливає на віддалені результати його лікування.
Ну, я бачила у ваших соціальних мережах, що насправді деколи люди можуть роками страждати від якоїсь хвороби, боятися хірургічного якогось втручання, а потім, знаю історію, звернулися до вас, зробили операцію за 10 хвилин, за 10, перепрошую, днів людина вже відновилася і собі спокійно продовжувала життя. Це круто. Так, хотіла би вам сказати, а поки згадаю про те, що нещодавно, знаю, ви повернулися з навчання.
Угу.
Які нові методики там опанували?
Я була на навчанні в інституті Шалімова в Києві. Це був курс по лапароскопічній хірургії печінки. Ми до того робили лапароскопічні резекції печінки невеликих об'ємів. Навчання було спрямоване на те, щоб розширити свої межі, побачити, як це роблять колеги, почерпнути якісь лайфхаки і трошки розширити свої можливості. А на наступному тижні плануємо лапароскопічну резекцію печінки вже в нашому центрі.
О, то бачите, відразу так і знадобилося.
Так.
Знаю, що ви зараз намагаєтеся робити всі операції з мінімальним пошкодженням тканин пацієнта. Що можете сказати про це детальніше?
Ну, напевно, мова йде про лапароскопічний підхід. Я не можу сказати, що ми прям всім пацієнтам намагаємося зробити лапароскопічні операції. Це не завжди доцільно і не завжди можливо. Але розглядаємо при можливості такий підхід. І, як я вже казала, відновлення пацієнта відбувається набагато швидше. І коли ми щось починаємо нове, то це завжди, по-перше, може сприйматися негативно в тому плані, що треба вийти за межі свого комфорту. І якщо хірург руками вмів це робити відкрито, йому це простіше, ніж вийти з зони свого комфорту і зробити це незручним для себе способом. І на початку це може бути довго і незручно для саме хірурга. Але медицина не стоїть на місці, весь світ рухається в сторону лапароскопічної хірургії, мініінвазивної хірургії, тому і ми теж стараємося йти в ногу з часом і там, де це можливо, запроваджувати лапароскопічні операції.
Клас. Хотілося б тоді запитати, чим найбільше пишаєтесь у своєму відділенні?
Можливо, людьми, можливо, якимись конкретними операціями.
Я завідую відділенням не так давно і ще не маю такого великого багажу, чим можна пишатися саме завдяки мені, що відбулося. Хочу сказати, що колектив відділення чудовий і різносторонній. Ми маємо можливість надавати допомогу пацієнтам, як я вже казала, з патологією майже будь-якого органу черевної порожнини, а тепер ще й не тільки черевної порожнини. Тому, напевно, найкраще надбання і взагалі найцінніше в нашій роботі – це саме люди. У нас зараз є кілька молодих спеціалістів, які до нас прийшли, і мені дуже приємно, що молодь дуже хоче і прагне до навчання, і їм це цікаво, і вони дуже багато вчаться. І це дуже приємно. Сподіваюся, що в майбутньому це будуть дуже гарні лікарі.
Ну так, я читала відгуки перед нашою розмовою про ваш центр, то насправді люди дякують, вдячні, але хотілося б уточнити, який відгук для вас став, можливо, якимось найціннішим або особливим, який пам'ятаєте?
В мене є пацієнти, які роз'їхалися світом через початок війни, і ми працювали в Харкові, тому з Харкова дуже багато людей поїхало. І коли пацієнти приїжджали в іншу країну і там їх продовжували лікувати, мене спочатку дивувало, потім просто дуже, ну, так, радувало і так дуже було приємно, коли дзвонили або писали пацієнти з такими фразами, що місцеві лікарі, коли бачать, що мені зробили, як мене лікували, перепитують, це вас в Україні так лікували?
Ого.
Ого! Оце було, напевно, найприємнішим.
Круто. Ну, я думаю, що це вже рівень, і треба прагнути підвищувати, підвищувати планку. Наявність професіоналів, відповідних технічних можливостей і так далі, думаю, цьому посприяє. Тож сподіваюся, що наша розмова змотивує людей, як мінімум, перевірити себе і свої органи, і, якщо необхідно, звернутися до вас.
Здоров'я – це найважливіше, що у нас є. Тож бережіть його. У Рівненському обласному протипухлинному центрі ми робимо операції різної складності, часто унікальні для області. У нашій команді досвідчені професіонали, у тому числі топові хірурги країни. Ми постійно розвиваємося для найкращої допомоги пацієнтам. Рівненський обласний протипухлинний центр знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця Олександра Олеся, 12Б.
А я нагадаю, що сьогодні про абдомінальну хірургію нам розповідала завідувачка абдомінального відділення Рівненського обласного протипухлинного центру Маргарита Пісецька. Мене звати Ольга Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.